І слово ка ге бе було найважніше. І таке особе совіщання. То було з трьох людей. Дали йому п'ять років лагерів і все. Півроку до повернення його мене з роботи, я йду додому, мене арештують. Дуже чемно. Зайдім в міліцію, щось вияснити, дрібнички, каже, там нема нічого такого. Забрали мене, мама лишилася з дітьми, не знає, де я є, що є. А там мені починають відразу. Ото скажіть, коли, в яких обставинах вас у організацію? Я кажу, то якась помилка. Я ніколи не була в жодній організації політичній, ніколи. Але то було шкода говорити. Як ви не признаєтеся, ми вас на Лонцького. Ну що я можу признатися? І так сталося раненько на машину Тягарову і на Лонцького. І коли закрилася та тяжка брама Лонцького, я зрозуміла, все. Що тепер буде з моїми дітьми і з мамою? Що буде? Ви знаєте, то можна шалу дістати. Але нічого. Всюди пан Біг, я кажу, дають мене в келію. В келії малесенька така келія, сидить шість жіночок по-турецьки. Я страшно почала плакати. То вже так, знаєте, вилилося. А до мене підходить знайома така з гімназії Золочівської, Ірина Фітьо. Не плач, ми тут також, ми не то. Я дивлюся, сидить дочка директорки школи, де мій чоловік був на парохії у Львові, на Замарстинові, пані Коць. Я забула, Ліля Коць. Також так до мене якось, щоб я не переживала. Але тут на очку дивиться той і побачив, що тут вже є знайомі, і зараз ту Ірину забрали. А та лишилась. Кожний день, повірте, перша година ночі, хто на це через то очко, я одна. І кожний день на слідство. І коли я перший раз дістала по лиці від такого смаркача, знаєте, Боже, я думала, що я не витримаю. Я кажу, слухайте, мене чоловік пальцем ніколи не тронув, а як ви? А вона до мене і К, і Б, що хочеш, все.
Так було кожного дня.
І скільки часу ви там були?
Два з половиною місяця.
А потім куди вас перевезли?
Послухайте, два з половиною місяця, то, що я пережила кожен день, то страшне, але вже дійшло до найгірших таких, що вони мене хотіли морально вбити вже, бо бачили, що вже нічого, то морально. Ах, ти така сяка, замість признатися, мама твоя померла, а ми дітей забрали по... І я дістала шок. Викликали лікарку якусь там, то я не хотіла. Я хотіла вмерти, чоловіка нема, мами нема, дітей позабрали. Знаєте, я думала, вже в кінець мій. Але бачите, як пан Біг дав. Через два дні визиває мене перший слідчий, бо вони мінялися все. І так поплескає мене по рамені і каже: Марта, ти молодець. Знаєте чому? Що думаєш, що я нічого не сказала, що я нікого не видала, ти молодець. Що я могла сказати, як я нічого не знала? І дає мені підписувати, поїдеш на білі медведі. Мені все одно. Але з мамою і з дітьми. Боже, як я то довів. Я вже нехай їду, не знаю де. Хата, і що в хаті, мені то нічого. Слухайте, то все є, як каже мамона, то все є дурне. І так сталося, що вони мене раненько на машину і на Замарстинівську тюрму. Там мене на двір залишили, то вже був місяць, по-моєму, березень, чи що, в кожному разі весна. А я в такому зимовому плащі, як мене забрали з роботи, в чоботах, молюся вербичку з хліба, що ми там робили собі. А він каже, чекай тут, ми тебе викличемо. І десь коло півночі мене закликали, і по цілому коридору тому йдемо, а всюди повно людей, то на підлогах сплять, то на причах таких дітей. Все. І він питається, здесь Скабельська, то мама моя. Ні, ні, йдемо далі. В кінці зайшли. Ви знаєте, ми плакали. І то був такий, то була радість, і то було горе. Як я побачила своїх дітей, вони спали на такому столі довгому, як снопи. Я так хотіла їх цілувати, я так хотіла, а мама просила, не рухай, нехай сплять діти. Ну, на пересильному ми були досить довго, бо діти почали хворіти. І так мій найстарший син дістав, я не знаю, як то, шкарлятина. І багато дітей, щось понад двадцять чотири дітей, забрали їх в лікарню. І я знову переживаю, де та дитина? Але якось так Бог дав, що після двох тижнів їх привезли. І нас на етап Той етап виглядав так, що на Підзамче вагони коров'ятники, штабами позакривані, повно війська, і давай в той вагон, в той пхали нас. Я зайшла в такий вагон, що були самі старенькі і діти. А в інших вагонах вони як десь ставали, то треба воду принести. Всюди була параша, але воду, якісь селедці, яке щось таке їдження. То забирали мужчин. А в нас не було кого, і мене забирали. І я з тим військовим вже могла піти купити дитині булочку, купити папір, написати листа, де ми є, тут, до Львова. І так нас завезли до Томська. Їхали цілий місяць, подумайте. Літо, спека, діти хорують, старі. То страшне в таких умовах, Боже.
В якому році ви приїхали до Томська?
До Томська ми приїхали, нас всіх висадили, і чекайте, тепер буде корабель Хмельницький і повезе нас в, ті, в тайгу. Ну, правда, нещастя стало, падав дощ, мама захворіла, діти так само таке, але дочекалися ми того корабля і на долину в корабель нас всіх позасаджували там з дітьми, з стариками. Діти розхорувалися, горячка. Андрій дістав свинку, розпух. Леся, ота, що дзвонила, дістала, як то ще називає, кір, що обсипало її, горячкують. Дануся, наймолодша, кашляє, кі, той коклюш, рве, ну просто жах один. І так багато, не мої діти. Ще з нами їхала така одна жіночка з мостів великих. Вона також з дітьми, діти хорі, і вони мусили ближче нас зупинити і всіх хорих викинули. А в глибину тайги завезли тих, що були здоровші, і то все. І нас зупинили в такий Красноярський край, посілок, нема нічого, близько є село таке, але одні тільки такі, знаєте, з дерев'я зроблені, як то називали, ну, що мешкати нам дали в таких, що?
Хатки такі маленькі. Хатки такі маленькі.
Шалаші.
Що?
Шалаш такий.
То не шалаші, то були з дерева зроблені такі, ну, Мені вилетіло з голови, як це ще називає. І ми там всіх нам запихали по кілька родин в одну кімнату. Ну, були страшні умови, страшні умови були. Так що то пере... І відразу на другий день мене до роботи. Тупір, пила, розчищати ліс. А мама з дітьми.
А була там якась, може, школа для дітей чи нічого не, не організовували?
Що було?
Діти десь ходили?
Та де? О, сиділи коло бабці, дивилися, як там то хлопчик мав чотири роки, то що, куди ходити? Ні, то вже не чотири роки він мав, чекайте. Як вже ми приїхали до Томська, то, то вже скільки пройшло, то ми, він вже в перший клас мав поступати у Львові.
І скільки ви були на тому, в тій тайзі?
В, в тій тайзі шість років ми були. Але скінчився срок мого чоловіка, бо бачите, як півроку до його освободження нас вивозять. І він дістає чистий паспорт, що може вертатися до Львова, йому платять гроші за той білет, він не має грошей, не має, може їхати назад до Львова, а він не хоче. Він їде шукати нас, як вона собі з дітьми дає раду. І туди питається, де, що то, і знаходить нас в зимі. Вже замерзла та ріка Об, так що їхали саньми, а він на саночках везе там свою скрипку, везе якийсь куферок дерев'яний, якісь лахи, що мав, і приїжджає до нас, знаходить нас, але я на роботі. А мама моя з дітьми, і він допитується, то, знаєте, не тяжко допитатися, де який барак, о, в такі бараки нас поселили. І допитався, і він приходить. І мама моя говорить: діточки, дивіться, то ваш, то ваш татко прийшов. А вони так бояться, тримаються за спідницю, бо вже знають, що з ними може бути, знаєте. А найстарший хлопчик, мама йому дала банку, щоб купити нафту. Десь в магазині продавали, щоб засвітити. Він вертається, приходить, але вже пізнав тата. Пізнав і так до тата причепився, втішився, що тато є між ними. Так ми почали вже там жити. Але чоловікові забрали паспорт, який він дістав, і сказали: твоя жінка є сильна, і ти тепер будеш в лісі працювати так, як вона працює. <laughs> Бачите?
Справедливість. Мені,
А як ви там харчувалися?
ну як можна було харчуватися? Я ходила з тою жіночкою з Мостів Великих, ходила в сусіднє село, купила п'ять кіля бульби. Бо там люди обробляли, там земля дуже добра. Купили, принесли ми той бульби. В магазині можна було купити хліб чорний, цукор, сіль. Ну, на зиму такі, знаєте, бушлати, брюки ватні, ото можна було собі купити.
І в якому році ви повернулися? Ви повернулися всі?
Ми вернулися в п'ятдесят шостому році. В п'ятдесятому році нас вивозять, сорок шостий рік чоловіка арештують, п'ятдесятий нас вивозять, і в п'ятдесят шостому, коли вже по смерті Сталіна, почали давати реабілітації. Значить, хто був невинно засуджений, невинно засланий, все. Ми дістаємо ту реабілітацію. Але на Сибірі були різні в нас то, ми дуже бідували там на тім, знаєте, навіть чоловіка забрали в ліс і раз на тиждень привозили його додому, щоб там йому щось дати їсти і облатати його. І далі в ліс, в тайгу, а ми тут. Але народився мій хлопчик там. Дитина після п'яти років нашого, так сказати, розлучення. Дитина, яку пан Біг дає, щоб рятувала родину цілу. І він дійсно нас врятував. В таких ситуаціях ми були, але через дитину ми мали шанси.